Де знаходиться вирій? Коли плаче смерть? Чому мерці приходили до своїх родичів? Хто міг стати покутником? Як розпізнати у дитині одмінка? Та в який день мерці ходять до церкви? Привіт! Я Нік Лисицький. Це чарівний світ української міфології, шоу про неймовірних персонажів та дивовижні явища. І у цьому моторошному випуску ви дізнаєтеся про потойбіччя української міфології. Вирій – далекий теплий край, куди відлітають зимувати птахи. Сьогодні ми використовуємо це слово лише у такому значенні, і коли бачимо восени у небі журавлиний ключ, то кажемо, що журавлі відлітають у вирій. Та в українській міфології це слово має ще одне значення. Давні українці вважали, що вирій – це міфічний світ, куди люди відправляються після смерті. До чого ж тут птахи? Про це, а також про те, яким уявляли світ померлих наші предки, ви дізнаєтеся у цьому відео. Згідно народних вірувань, першою у вирій відлітає зозуля, оскільки вона має ключі від вирію. Вона ж допомагає летіти іншим стомленим птахам. Останнім же відлітає лелека. А ось горобці до вирію не відлітають, що пояснюється Божим прокляттям. Однак не лише птахи, а й змії теж мандрують до вирію, щоб перебути зиму. Втім, вирії у них різні. Пташиний вирій знаходиться десь на півдні, за морем, зміїний же вирій лежить за густими лісами у глибокому підземеллі. Птахи та змії у давнину вважалися втіленням душ померлих. Саме звідси і походить уявлення про вирій як про той потойбічний світ. Існували різні варіанти, де знаходиться вирій: на краю світу, на небі, за морем, у лісі, під землею і навіть під водою. Таке різноманіття пов'язане не лише з тим, що птахи літали у небі, а змії ховалися у землю, а й з традиціями поховання, які залежно від епохи та регіону дуже відрізнялися. Померлих відправляли за водою в човнах, спалювали на ритуальних вогнищах, а горщики з попелом підвішували на деревах або закопували. Найбільш давнім було уявлення про те, що шлях на той світ лежить через воду, наприклад, через вир у річці або криницю. Арабський мандрівник Ібн Фадлан, який відвідував Русь, у своїй книзі так розповідав про похорон князя. Дівчину-служницю, яка погодилася супроводжувати свого хазяїна на той світ, підвели до колодязя. Зазирнувши туди, вона побачила зелений сад, а у ньому своїх покійних батьків та померлого князя, який кликав її до себе. Яким уявляли світ померлих наші предки? Вважалося, що він схожий на наш, однак там все навпаки, тобто це свого роду задзеркалля або антисвіт. До речі, саме з цим і пов'язані обряди та забобони щодо дзеркал.
Окрім цього, на тому світі інакше йде час. Там минає одна година, а у нас 10 років. За легендою, чоловік, який спустився на запрошення свого померлого друга у могилу випити по чарці, повернувся додому, коли всі його рідні та знайомі вже повмирали. Вирій в українській міфології пов'язаний не лише зі смертю, але й з народженням, адже там, чекаючи на свій час, перебували душі ще ненароджених дітей. Їхній появі на світ зазвичай допомагали ті самі пернаті мандрівники-птахи. Звідси і походить вірування, що малюків приносять лелеки або гуси. Типовий образ смерті, загальновідомий у Європі з часів середньовіччя, кістяк з косою в руці. Схожий вигляд персонаж смерті отримав і в українській демонології. Її уявляли старою кістлявою бабою або й просто кістяком, а окрім коси, на озброєнні у смерті могла бути мітла або лопата. В Карпатах вважали, що смерть нічого не їсть, але ж ходить по світу та вбиває людей, ріже косою, згрібає граблями, замітає мітлою, закопує лопатою, а душу виганяє з тіла. Також казали, що коли смерть приходить забирати дітей, то чутно, як вона плаче і голосить, а от коли забирає старих, то просто викликає по імені. На Поліссі говорили, що смерть з'являється ввечері чи вночі у вигляді високого білого стовпа або тіні, і якщо ткнути її палицею, вона зникне. Налякати смерть палицею. Цікаві були забавки на Поліссі. З українських бувальщин можна зробити висновок, що до смерті наші предки ставилися філософськи і зазвичай намагалися її обдурити, щоб таким чином продовжити своє життя. Смерть зв'язували, ловили в мішок, упрошували почекати або кожного дня просили прийти завтра. І навіть запрошували хрестити дитину, після чого кума смерть ще й допомагала розбагатіти. Духи померлих – одна з найбільших категорій в українській міфології. Про багатьох з них ми вже розповідали у попередніх сезонах. Домовики, мавки, нічниці, перелесники, русалки, стричата і упирі. Подивіться відео, якщо ще не бачили. Все це духи померлих. Однак це ще не все. В цьому випуску поговоримо про менш харизматичних, але не менш моторошних персонажів. За часів Русі мерців, зокрема тих, що ставали злими привидами, називали нав. Літописна згадка про них є у повісті минулих літ. Там розповідається, що у Полоцьку по вулицях гасали нави верхи на конях-привидах і вбивали всіх, кого бачили на своєму шляху. Наявність коней полочани тоді визначили за слідами копит. В Україні померлих передчасно називали заставними мерцями. Вважалося, що вони залишаються існувати між небом та землею щонайменше 7 років. Ці ходячі мерці приходять до своїх родичів, якщо ті не відпоминали їх як слід, або якщо дуже за ними сумують, а також щоб помститися тим, хто їх образив.
Наприклад, в одній з оповідок жінка після смерті приходила душити чоловіка за те, що за життя збиткувався над нею. В іншій мрець розірвав дівчину за те, що посміялася з нього і скинула з його голови шапку. Існує чимало народних переказів, коли мерці регулярно приходили до своїх родичів і навіть продовжували жити з ними, або відвідували улюблене місце, наприклад, корчму. Якщо мерці дуже надокучали, люди використовували різні способи, щоб їх позбутися. Вважалося, що мрець перестане ходити, якщо кинути в нього подушку, зловити на сячений пояс і окропити, або здивувати, а потім висловити своє здивування з приводу його появи. Та найнадійніший спосіб був лише один – пробити мерця осиковим колом. Покутники – різновид мерців. Це небіжчики, які через гріхи та злі вчинки, зроблені за життя, не можуть потрапити на той світ, доки вони самі або хтось з їхніх рідних чи знайомих ці гріхи не спокутує. Тому вони змушені поневірятися по світу і терпіти різні страждання, залежно від тяжкості свого вчинку. Хто після смерті міг стати покутником? Покутником міг стати чоловік, який оженився на своїй кумі, дуже жадібна людина або людина, яка померла, не сповідавшись. Навіть священники могли стати покутниками. Так, одна з бувальщин розповідає, що піп став покутником через те, що наказав поховати себе у брудній сорочці, і лише після того, як його викопали і перевдягнули в чисту, він перестав з'являтися. Інший, який все життя збирав гроші, мав пороздавати їх на добрі діла. Потопельники – мерці, які навмисно або випадково втопилися. Вважалося, що потопельники залишаються на цьому світі 7 літ. Увесь цей час вони знаходяться у тій водоймі, в якій втопилися. Можуть також виходити на землю, але не далі того місця, до якого під час повені доходить вода. Виглядають вони як звичайні люди, але стають зовсім білими або навпаки чорними та обростають дуже густим, довгим волоссям. Потопельники доволі неприємні персонажі, бо зазвичай роблять всілякі капості. Наприклад, намагаються затягнути людину у воду і втопити, перевертають човни, заважають рибалити або дають зловити себе у сіті і таким чином лякають рибалок. Окрім цього, казали, що коли потопельник бачить живу людину, то одразу починає реготати. Одмінок – український міфічний персонаж, який походить з потойбіччя, але, на відміну від багатьох інших, не належить до померлих. Його існування – приклад того, наскільки тісним було співіснування з потойбічними силами в свідомості наших предків. Одмінок – дитина, підмінена нечистою силою. Його ще називали одмінником та відмінником. В Україні побутувало вірування, що чорт може викрасти немовля і натомість підкинути своє. У одмінка маленька голова, довгі вуха, тонкі ноги і великий живіт. Він постійно хворіє, не ходить до 7 років і завжди голодний. Скільки його не годуй, він все з'їдає і хоче ще.
Казали, що якщо залишити у горщиках яку-небудь їжу і вийти з хати, то одмінок все з'їсть і ще й горщики порозбиває. За таку погану поведінку одмінків часто били різками. Для того, щоб немовля не стало одмінком, необхідно було покласти в колиску ножа. Окрім цього, в кімнаті, де знаходилася дитина, мав постійно горіти вогонь у пічці чи грубі. Також казали, що у хаті з малюком не слід лихословити та згадувати нечистого, щоб не прикликати його. Щоб позбутися одмінка, необхідно винести його на перехрестя доріг або на смітник. Тоді нечиста сила пожаліє свою дитину і забере її, а людську дитину поверне, приговорюючи: «Я твоє дитя в маслі купаю, годую маслом сиром, а ти над моєю збиткуєшся». Мерці в українській міфології мали власне свято. Називалося воно Навський або Мертвецький Великдень. В цей день мерці виходили зі своїх могил і йшли до церкви, де священник, також мертвий, правив для них службу. Навський Великдень, свято мерців, припадав на різні дні, залежно від регіону України. На чистий четвер перед Великоднем, на перший вівторок або четвер після Великодня, або на так званий жилавий понеділок на початку Великого посту. За повір'ями, опівночі на Навський Великдень тричі б'є дзвін, мерці повстають зі своїх могил і прямують до місцевої церкви. Найпершим іде священник, також померлий. Він говорить молитву, після чого двері церкви самі прочиняються. Мерці заходять усередину і слухають службу, а потім виходять з церкви, двері храму зачиняються, співають треті півні, і мерці розходяться, кожен у свою могилу. Побачити мерців на Навський Великдень для живої людини вважалося дуже небезпечним. За деякими переказами, люди, які надто тужили за померлими родичами і все ж наважувалися прийти вночі до церкви, щоб їх побачити, після цього помирали самі. На Навський Великдень померлі могли прийти і покарати тих, хто їх не шанував. Тому в цей день потрібно було називати їх лише по імені і ні в якому разі не вживати слів «мрець» або «покійник». Також до цього дня прибирали на могилах і залишали там їжу, в хаті запалювали лампадку, а на підвіконня виставляли поминальну страву – коливо. Обов'язково поставте дзвіночок, щоб вчасно отримувати сповіщення про свіжі випуски, і розкажіть про наш проект своїм друзям та знайомим. Давайте разом популяризувати українську міфологію. Третій сезон шоу «Чарівний світ української міфології» підготовлено за підтримки Українського культурного фонду в межах конкурсної програми «Стипендія».